Забудьте нафту, золото чи діаманти. Дональду Трампу потрібне щось набагато цінніше – вода. І ні, мова не про пляшечку з льодів Арктики для вечері у Мар-а-Лаго. Йому потрібно багато води. Дуже багато. Цілі озера. А найкраще – всі великі озера, разом із усіма ресурсами на додачу. Тому що Канада – це не союзник, а найбільший вільний склад ресурсів, який просто чекає, щоб його забрали. Так виглядає новий геополітичний план 47-го президента США. План Трампа простий – перетворити другу за площею країну світу на 51-й штат Америки, бажано без зайвих формальностей і з краном на всю її воду. В Канаді є гігантський кран, заявив Трамп, і хтось просто має його відкрити. Що ж, схоже, битва за воду 21-го століття вже почалась. І вона починається не в Африці, не в Азії, а на кордоні з Канадою. Дональд Трамп, схоже, запалив гніт нової війни, війни за ресурси. І його опонент не ворог, не супротивник зі Сходу, а Канада – найближчий союзник США. Так, країна кленового листка опинилася під прицілом Вашингтона. І справа тут не в ідеології, не в армії і навіть не в політиці. Йдеться про щось набагато більш фундаментальне, про ресурси. Президент більше не просто погрожує, він розриває багаторічні домовленості, вводить мита, немов грає у суперобмежувальну версію торгової війни, та втягує Канаду в конфлікт, який ще недавно здавався неможливим. Тепер те, що колись було легендарним союзом США та Канади, руйнується на очах. Що ж сталося з союзом Америки і Канади? Чому Трамп бачить у сусіді ворога номер один? І як може виглядати повномасштабна війна за ресурси? Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Почнемо з фактів. Канада – справжнє ресурсне надбання планети. Це друга за площею країна світу, понад 9,9 мільйонів квадратних кілометрів, із яких близько 39% – це ліси. Це понад 367 мільйонів гектарів лісу, що становить майже 10% світового лісового покриву. Дерево для будівництва, палива, меблів і виробництва.
Але на цьому не все. Канада – провідний світовий виробник калійної солі, критично важливої для добрив. Вона також входить до світових лідерів із видобутку урану, міді, нікелю, кобальту, золота, срібла, заліза та діамантів. І, звісно ж, нафта. Канада посідає четверте місце за розміром запасів нафти у світі, поступаючись лише США, Саудівській Аравії та Росії. Але найбільше багатство – це вода. На території Канади розташовано понад 2 мільйони прісноводних водойм, і вона володіє 20% світових запасів прісної поверхневої води. Більшість цих ресурсів у Великих озерах, які Канада ділить зі США, озера Верхнє, Гурон, Ері та Онтаріо. Між країнами роками діяли угоди про спільне управління водними ресурсами. Угода про якість вод Великих озер 1972 року. Договір про прикордонні води 1909 року. Велика озерна хартія Great Lakes Compact підписана 8 штатами США, але тепер усе це під загрозою. Видання The New York Times повідомило про телефонні розмови Трампа з колишнім прем'єром Канади Джастіном Трюдо у лютому 2025 року. У цих розмовах Трамп заявив, що незадоволений канадським податковим режимом, ринком молочної продукції та бар'єрами для американських банків. Він також натякнув на бажання переглянути кордони та угоди щодо водних ресурсів. Пізніше в розмові між міністром торгівлі США Говардом Латніком і міністром фінансів Канади Домініком Лебланом прозвучало: Вашингтон планує відмовитися від ключових договорів щодо Великих озер. Ці сигнали викликали тривогу як у США, так і в Канаді. Ліз Кірквуд, директорка неурядової організації Flow, назвала договори глобальною моделлю захисту 20% прісної води на планеті. А Джоел Брамайер, президент Альянсу Великих озер, заявив: ці угоди – то основа сталого управління Великими озерами. Вихід з них неприйнятний. Письменниця та екс-радниця ООН Мод Барлоу попереджає: Трамп може вийти з хартії, і тоді США почнуть качати воду з озер у свої пустельні регіони, і Канада нічого не зможе зробити. Це буде безпрецедентне рішення – вода без договорів, без спільного управління, без узгодження. І це може вивести конфлікт на новий рівень – з торгової війни до конфлікту за ресурси і навіть території. Барлоу вважає, що канадці масово чинитимуть опір. Ліві чи праві, ніхто не хоче, щоб нашу воду продавали США.
Даніел Макфарлейн із Університету Західного Мічигану додає: усе базувалось на честі, але якщо лідер порушує слово, настає хаос. Навіщо ж Трампу усе це? По-перше, вода. США її потребують. Особливо посушливий південний захід, який переживає найгіршу посуху за 1200 років. У січні 2025 року масштабні пожежі в Каліфорнії забрали життя 29 людей, зруйнували тисячі будівель та змусили 200 тисяч людей евакуюватися. Під час кампанії 2024 року Трамп заявив, що в Канаді є великий кран, який подає воду в Тихий океан, і що його можна повернути на Каліфорнію. Канадські інженери відповіли коротко: жодного крану тут немає. Ми не розуміємо, про що він. Втім, зрозуміло одне: Трамп зосередився на Канаді як на джерелі води для США. У грудні 2024 року Трамп знову почав говорити про приєднання Канади до США як 51-го штату. Він почав називати Трюдо губернатором канадського штату і публікував пости на Truth Social із закликами до анексії. 7 січня на прес-конференції у Мар-а-Лаго Трамп заявив, що планує розширити територію США через економічний тиск, а не війну. 1 лютого він підписав указ про 25% мито на товари з Канади та Мексики. Канада відповіла митами у відповідь. Почалась торгова війна. Пізніше Трамп тимчасово призупинив дію тарифів після розмов із Трюдо, але знову їх відновив на авто, запчастини, сталь, алюміній, а потім і на молоко та деревину. У відповідь канадські контрміри. 70% канадців тепер негативно ставляться до США. Кількість бронювань між країнами впала на 70%. У багатьох магазинах прибрали товари з США і замінили їх продукцією з написом «Зроблено в Канаді». Проте, попри конфлікт, повністю розірвати торгівлю неможливо. 75% канадського експорту йде в США, 62% імпорту з США. Щодня через кордон проходить товарів на 3,6 мільярда доларів. 8 мільйонів американців мають роботу, пов'язану з торгівлею з Канадою. Але новий прем'єр Канади Mark Carney вже сказав: стара модель співпраці з США завершена. Що далі? Наразі Трамп ще не розірвав договори щодо Великих озер. Але за кілька місяців він вже неодноразово змінював курс зовнішньої політики. Якщо він таки скасує ці угоди, наслідки будуть колосальні. США можуть почати перекачування води без згоди Канади. Це стане екологічною катастрофою. Професорка Гейл Кранцберг попереджає: Без фінансування каналізаційних систем у Великих озерах з'явиться нечистоти, особливо в озері Ері. Якщо припиниться контроль за азійським коропом, зникне рибна галузь. І хто сказав, що на цьому Трамп зупиниться? Він вже говорив про купівлю Гренландії. Чи не піде він далі і не почне змінювати кордони з Канадою? Поки що Канада тримається. Mark Carney закликає переосмислити економіку та зміцнювати зв'язки з ЄС і Британією. Але при такій залежності від США протистояти надто довго буде важко. А може, саме це і є справжній план Трампа? Якщо Канада не витримає тиску і Трамп отримає контроль над озерами та ресурсами, наслідки можуть бути глобальними. А ті, хто вважав, що 51-й штат – це жарт, можуть ще здивуватися. Отже, ми стаємо свідками того, як колись міцний союз між США та Канадою перетворюється на поле для ресурсного протистояння. І якщо раніше все обмежувалося митами та політичними випадками, то сьогодні мова йде про воду, яка може стати новою геополітичною зброєю. Канадські озера – це не просто багатство природи, а нова стратегічна мета для Білого дому. І схоже, що Дональд Трамп готовий порушити навіть найстаріші міжнародні угоди, аби отримати до неї доступ. Та чи витримає цей виклик Канада? Чи зможе вона зберегти свій суверенітет та ресурси в умовах зростаючого тиску з півдня? І головне, чи не розпочалася вже нова холодна війна, цього разу за прісну воду? Відповіді на ці питання ще попереду. Але ясно одне: кожна крапля цієї історії може змінити майбутнє цілого континенту. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.